Колись українські фільми та серіали часто плутали з російськими. Це відбувалося через участь українських і російських акторів, а також через використання російської мови. Через це багато глядачів вважали старі українські стрічки російськими проєктами. Давайте розглянемо три такі фільми. Перший фільм «Асистентка». У ньому знімалися актори з України та Росії. Головну роль виконала українська акторка Дар'я Легейда. Хоча багато хто думає, що це російський фільм, насправді це український проєкт. Другий серіал «Жіночий лікар». Його теж плутали з російським. Новий сезон «Жіночий лікар. Нове життя» вже повністю український. Усі діалоги українською, і актори з Росії більше не беруть участь. Третій фільм «Ледарі». Його знімала режисерка Оксана Байрак. Головну роль грала українська акторка Ольга Сумська. Попри це, багато глядачів вважають його російським проєктом. Ці фільми є прикладами українського кінематографа. Важливо знати, що вони створені в Україні.
Кластер підтримки оборонних технологій Brave One відзначив два роки у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Віце-прем'єр Михайло Федоров підбив підсумки роботи. Він поділився думками про трансформацію війни. З початку повномасштабного вторгнення Мінцифра активно залучена у військові питання. Україна стикалася з кібератаками у грудні дві тисячі двадцять першого та січні дві тисячі двадцять другого року. Федоров розповів про нові підходи до війни. Він зазначив, що дешевизна зброї та штучний інтелект – це майбутнє. За його словами, армія дронів і штучного інтелекту – це те, що нас чекає. Було ухвалено двадцять вісім постанов та п'ять законів. Це для швидкого впровадження нових технологій. На платформі зареєстровано понад три тисячі шістсот розробок. Видано п'ятсот сорок дев'ять грантів на суму понад два мільярди гривень. Федоров наголосив на важливості залучення іноземних компаній. Це для спільної розробки військових технологій. Він розповів про програму «Армія дронів. Бонус». Вона мотивує військових за ефективні ураження. Наприклад, за знищення танка підрозділ отримує сорок балів. Дані про ураження завантажуються в систему «Дельта» для аналізу. На конференції обговорювалися плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вони включають розвиток роїв дронів, лазерної зброї та автономних систем ураження. Федоров закликав подавати заявки на гранти. Він також запросив пропонувати нові ідеї, щоб Україна здобула технологічну перевагу.
Причини хвороби Паркінсона залишаються загадкою. Однією з можливих причин є накопичення білка альфа-синуклеїну в нейронах. Це заважає їхній нормальній роботі та призводить до загибелі клітин. Дослідники виявили фермент, що бере участь у цих процесах. Існує кілька теорій виникнення хвороби Паркінсона. Деякі спеціалісти вказують на роль тау-білків, інші вважають, що винен білок альфа-синуклеїн. Він накопичується у вигляді тілець Леві в мозкових клітинах, порушуючи їхнє функціонування.
Також причиною може бути дефіцит дофаміну, нейромедіатора, що передає сигнали в нервовій системі. Ймовірно, хворобу викликає взаємодія багатьох факторів. Клітини зазвичай позбуваються зайвих білків, зокрема альфа-синуклеїну, через аутофагію. Але при хворобі Паркінсона цей механізм порушується. Дослідники з Кембриджського університету виявили, що гіперактивація ферменту A C L Y порушує аутофагію. Надмірна активність ферменту знижує ефективність видалення токсичних білків, що призводить до їх накопичення. Фермент A C L Y діє як перемикач, що викликає зміни в клітинах мозку. Використовуючи сполуки, які блокують цей фермент, дослідники відновили аутофагію та зменшили токсичність альфа-синуклеїну. Інгібітори ферменту відомі, але не можуть перетинати гематоенцефалічний бар'єр. Тому цю гіпотезу ще не перевірили на живих організмах. Науковці виявили механізм, що запускає патологічні процеси у нейронах при хворобі Паркінсона. Ці дослідження можуть привести до створення ліків, які не лише полегшать стан пацієнтів, але й, можливо, допоможуть повністю подолати хворобу. Якщо ви хочете оновити свій смартфон, але не плануєте витрачати багато грошей, зверніть увагу на бюджетні моделі. Вони можуть задовольнити основні потреби, такі як спілкування, соцмережі, перегляд відео та ігри. Ми підібрали кілька найкращих моделей, актуальних у дві тисячі двадцять п'ятому році, які коштують до п'ятнадцяти тисяч гривень. Перша модель – Motorola Edge п'ятдесят Fusion. Вона має процесор Snapdragon сьомої серії, великий екран на шість цілих сім десятих дюйма і камеру на п'ятдесят мегапікселів. Акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин забезпечує тривалий час роботи. Наступний – Nothing Phone два А. Цей телефон вирізняється унікальним дизайном і хорошими характеристиками. Він оснащений процесором MediaTek Dimensity сім тисяч двісті, шістидюймовим о лед-екраном і батареєю на п'ять тисяч міліампер годин. Oppo Reno дванадцять F п'ять G має великий AMOLED-дисплей і потужний процесор. Основна камера на п'ятдесят мегапікселів, а фронтальна на тридцять два. Ціна стартує від одинадцяти тисяч трьохсот гривень. Xiaomi Redmi Note чотирнадцять Pro п'ять G підтримує п'ять G і має камеру на двісті мегапікселів. Він також оснащений потужним процесором MediaTek і великим екраном AMOLED. Xiaomi Redmi Note тринадцять Pro Plus пропонує флагманську камеру, потужний процесор і захист ай пі шістдесят вісім. Це робить його відмінним вибором у своєму класі. І наостанок Realme джі ті Neo шість ес і. Він оснащений потужним процесором Snapdragon та акумулятором на п'ять з половиною тисяч міліампер годин. Швидка зарядка на сто ватів робить його одним із найкращих варіантів. Усі ці моделі підтримують п'ять джі і можуть працювати в сучасних мережах. Вони мають високу продуктивність, яскраві екрани і хороші камери, що задовольнять потреби користувачів. Обираючи серед цих варіантів, ви отримаєте надійного помічника на кілька років.
Європейська мовна спілка оновила правила для використання прапорів на Євробаченні. Конкурс відбудеться у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тепер глядачі можуть приносити майже будь-які прапори. Важливо, щоб вони не суперечили швейцарському законодавству. Можна мати прапори Л Г Б Т-спільноти або країн, що не беруть участь у конкурсі, як от палестинський прапор. Але для делегацій тридцяти семи країн-учасниць правила суворіші. Вони можуть використовувати тільки офіційні прапори своїх держав. Це стосується сцени, зеленої кімнати та офіційних заходів. Особливу увагу приділяють параду прапорів, який відкриває конкурс. Учасники можуть нести лише ті прапори, які надасть швейцарський мовник. Заборонені прапори з расистським чи дискримінаційним змістом. Також ті, що містять символіку терористичних організацій або можуть бути образливими. Порушення цих правил може призвести до серйозних санкцій. Глядачів можуть не пустити або вивести із зали. Прапори конфіскують. Для делегацій можливі додаткові наслідки. Організатори хочуть зробити Євробачення безпечним і комфортним для всіх. Раніше артисти показували жести солідарності, виступаючи з прапорами інших країн. Тепер це заборонено.
У квітні курс євро в Україні значно зріс. Це було помітно під час великодніх свят. На двадцять восьме квітня офіційний курс євро становить сорок сім гривень тридцять дев'ять копійок. Цю інформацію надає двадцять четвертий канал з посиланням на Національний банк України. Видання Мінфін повідомляє про середній банківський курс. Купівля євро коштує сорок сім гривень п'ятнадцять копійок, а продаж сорок сім гривень вісімдесят сім копійок за євро. В обмінниках курс трохи інший. Купівля сорок сім гривень п'ятдесят копійок, продаж сорок сім гривень сімдесят копійок за євро. Якщо ви хочете обміняти двісті євро в банку, ви отримаєте приблизно дев'ять тисяч чотириста тридцять гривень. В обміннику за таку ж суму дадуть близько дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Для покупки двохсот євро в банку потрібно мати приблизно дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят чотири гривні. В обміннику це буде близько дев'ять тисяч п'ятсот сорок гривень. В Україні тепер немає обмежень на перекази з картки на картку. Ви можете переказувати будь-які суми між своїми картками, навіть якщо вони належать до різних банків. Перекази в межах одного банку також без лімітів. Наприклад, легко переказати гроші з зарплатної картки на ощадну. Раніше існували обмеження на перекази між картками різних банків. Вони були встановлені спеціальним меморандумом. З першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року ввели ліміти. Для клієнтів без підтверджених доходів це було до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. Для осіб з середнім або низьким рівнем ризику, да, до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Але з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року ці обмеження скасували. Тепер можна переказувати гроші без ліміту, навіть якщо це понад сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць.
На відео видно, як Даніель Дюбуа штовхає Олександра Усика. Це сталося на стадіоні Вемблі. У понеділок, двадцять восьмого квітня, вони зустрілися вперше після оголошення про реванш.
Боксери стояли на футбольному полі стадіону Вемблі. Дюбуа вирішив викликати емоції в Усика. Він штовхнув його і двічі назвав боягузом. Цю інформацію повідомляє двадцять четвертий канал з посиланням на Queensberry Promotions. Реванш між Усиком і Дюбуа підтверджено. Він відбудеться дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на стадіоні Вемблі. Вікна часто забруднюються, і господині шукають способи, щоб вони залишалися чистими довше. Дощі можуть ускладнювати цю задачу. Мити вікна доводиться частіше. Але є простий і ефективний метод, який може здивувати. Зазвичай спреї для вікон залишають розводи, які важко прибрати. Є цікавий лайфхак, що може вирішити цю проблему. Використовуйте чорний чай. Так, чай, який ми п'ємо, може стати чудовим засобом для очищення скла. Щоб створити розчин, заваріть чорний чай з пакетиків. Уникайте заварки, бо вона може залишити крупинки на вікнах. Візьміть приблизно п'ять вже використаних пакетиків. Замочіть їх у гарячій воді, дочекайтеся, поки вода охолоне. Потім перелийте суміш у пульверизатор, розбризкайте по вікнах. Найкраще витирати вікна газетами, вони не залишають ворсинок. Якщо газет немає, підійде серветка з мікрофібри. Відданий шанувальник гри The Elder Scrolls чотири Oblivion вирішив відзначити вихід її ремастера. Він повторив своє відоме фото, яке стало популярним дев'ятнадцять років тому. Це фото було зроблено у дві тисячі шостому році. На ньому молодий хлопець тримав у руках фізичну копію гри для Xbox триста шістдесят і радів. Тодд Говард і компанія Bethesda здивували всіх. Вони випустили ремастер, який вразив навіть творців оригінальної гри. Фанати не очікували такого подарунка, але тепер висловлюють вдячність розробникам. Через дев'ятнадцять років шанувальник на ім'я Піт Бенстед знову сфотографувався з грою. За цей час він змінився, але його пристрасть до Oblivion залишилася. Це фото показує, що любов до гри може жити крізь роки.
У дві тисячі двадцять п'ятому році в Данії немає загальнонаціональної мінімальної зарплати, встановленої законом. Зарплати визначаються через колективні договори. Їх укладають е, профспілки та роботодавці в різних галузях. Така система охоплює близько вісімдесят чотири відсотки працівників. Середня мінімальна зарплата в Данії за колективними договорами становить приблизно сто десять данських крон на годину. Це близько двадцяти двох тисяч шістсот данських крон на місяць. У доларах це три тисячі двісті десять. У промисловості мінімальна ставка може бути вищою. Вона зросла з приблизно ста тридцяти шести до майже ста сорока семи данських крон на годину. Для іноземних працівників, які хочуть працювати в Данії за схемою Pay Limit Scheme, мінімальний річний дохід становить п'ятсот чотирнадцять тисяч данських крон. Це приблизно шістдесят дві тисячі євро. Сьогодні в Європі стався великий блекаут. Це одна з найбільших подій в енергетиці за останні роки. двадцять восьмого квітня, в понеділок, кілька країн залишилися без світла. Іспанія, частини Португалії та Франції постраждали. Там зупинилися потяги і літаки.
Світлофори не працювали, а мобільний зв'язок був порушений. В Іспанії відключили понад десять гігават попиту на електроенергію. Це серйозна подія для Європи. В Португалії також постраждали майже всі регіони. Та у Франції енергопостачання швидко відновили. Прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес проведе кризову нараду. Він обговорить ситуацію з урядовцями. Національний інститут кібербезпеки Іспанії перевіряє можливість кібератаки. Європейська комісія спілкується з операторами електромереж. Вони намагаються зрозуміти, що стало причиною блекауту. Росія збільшує військову присутність біля кордонів НАТО. У місті Петрозаводськ, що неподалік від Фінляндії, розширюються військові бази. Це для створення нового армійського командування. У найближчі роки його очолять десятки тисяч військових. Західні аналітики вважають, що Росія готується до можливого конфлікту з НАТО. Багато російських військових зараз в Україні, але Москва продовжує вербувати нових. Вона нарощує виробництво зброї і модернізує залізничну інфраструктуру. Після вторгнення Росії в Україну Фінляндія приєдналася до НАТО. Тепер вона укріплює свій кордон. Експерти кажуть, що активність Росії біля Фінляндії – це підготовка до можливого конфлікту з Альянсом. Військові витрати Росії зросли до понад шести відсотків від В В П. Це більше, ніж три і шість десятих відсотка до початку війни. Данська розвідка ще в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року а, попереджала про можливу війну в Європі протягом п'яти років. Якщо НАТО ослабне, це може статися. Польща, Естонія, Латвія та Литва укріплюють кордони. Вони встановлюють протитанкові загородження та риють траншеї. Експерти прогнозують, що конфлікт із НАТО можливий у перспективі від семи до десяти років. Західні дані свідчать, що в Ленінградському окрузі бригади будуть розширені до дивізій. Їх чисельність сягне близько десяти тисяч військових. Росія також будує нові залізничні колії біля кордонів із Фінляндією, Норвегією та Естонією. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп прагне досягти постійного припинення вогню. Він налаштований оптимістично, але визнає, що ситуація складна. Цю інформацію повідомляє двадцять четвертий канал, посилаючись на прес-секретарку Білого дому Керолайн Левіт. Трамп розчаровується у лідерах Росії та України. Владімір Путін двадцять восьмого квітня оголосив триденне перемир'я. Воно приурочене до вісімдесятиріччя перемоги у Другій світовій війні. Перемир'я має тривати з восьмого до одинадцятого травня. Але Трамп прагне до постійного миру. Прес-секретарка підкреслила, що Трамп чітко висловив бажання зупинити вбивства і кровопролиття. Він реалістично оцінює ситуацію, але сподівається на укладення угоди. Зустріч Трампа із Зеленським показує його зусилля для досягнення миру.
Левіт зазначила, що Трамп хоче знову стати президентом-миротворцем, як і в перший термін. Владимир Путін оголосив про перемир'я з Україною на честь вісімдесятиріччя перемоги у Другій світовій війні. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України, відреагував. Він сказав, що Росія може припинити вогонь вже зараз, якщо дійсно цього хоче. Кремль обіцяє, що перемир'я триватиме з опівночі сьомого на восьме травня до опівночі дев'ятого на десяте травня. В цей час росіяни запевняють про зупинку всіх бойових дій. Сибіга вважає, що припинення вогню можливе вже зараз. Без очікування восьмого травня, якщо Росія хоче миру, вона має припинити вогонь негайно. Україна готова підтримати повне припинення вогню хоча б на тридцять діб.
двадцять восьмого квітня в Європі відбулося велике відключення електроенергії. Це сильно вплинуло на аеропорти в Іспанії та Португалії. Пасажири були незадоволені через хаос. В Іспанії аеропорти перейшли на генератори. Найбільший аеропорт Іспанії, Барахас у Мадриді, зазнав серйозних проблем. Аеропорти увімкнули генератори на випадок надзвичайних ситуацій. Пасажирам порадили зв'язуватися зі своїми авіакомпаніями. Це важливо через можливі перебої з транспортом. У Барселоні вже відновили електрику, але екрани на воротах ще не працюють. У Португалії ситуація була схожа. В аеропорту Лісабона теж зникло світло, але його вже повернули. Однак офіційних повідомлень від аеропорту поки що немає. Пасажирка Шарлотта сказала, що аеропорт не допоміг і порадила всім звертатися до авіакомпаній. Це відключення створило значні незручності для багатьох пасажирів у Європі. Колись в'єтнамки були взуттям лише для пляжу. Зараз вони стали частиною міських образів. Відомі модниці обирають їх для виходів. Прості в'єтнамки вже стали культовими. Бренди додають їх у свої колекції. Це взуття популярне влітку. Воно дарує легкість і комфорт під час прогулянок. В'єтнамки – головне літнє взуття. Їх носять не тільки з лляними сукнями. Вони пасують і до елегантних костюмів. Стилістки планують носити їх щодня цього літа, вважають їх ідеальними для теплих днів. Літо – це легкість і свобода. В'єтнамки підходять під різні аутфіти. Важливо обрати якісну пару, щоб не було дискомфорту. В'єтнамки можна носити щодня. Вони поєднуються з джинсами, спідницями чи шовковими платтями. Вони привертають увагу, але дозволяють іншим речам засяяти. Правильно підібрані, вони доречні на будь-якій події, вдень чи вночі. Класичні чорні або чорно-білі варіанти виглядають стильно.
Дональд Трамп заявив, що Росія не хоче закінчити війну. Після цього Кремль несподівано сказав, що готовий до переговорів з Україною без умов. Це здивувало багатьох. Раніше Росія вимагала змінити українську владу перед початком діалогу. Політолог Олег Лісний пояснив, що Росія тепер визнає українську владу легітимною. Вони готові підписувати угоди. Росіяни зрозуміли, що Європа важлива у переговорах. Вони не хочуть, щоб Європа, Сполучені Штати та Україна об'єдналися проти них. Але, можливо, це лише спосіб затягнути час. Якби Росія справді хотіла миру, вже б почали обміни полоненими. Також вони б зупинили удари по інфраструктурі.
Натомість Росія збільшує свої сили. Олег Лісний вважає, що це спроба обдурити Трампа. Україна готова говорити лише після повного припинення вогню. Експерти кажуть, що без цього перемир'я неможливе. У дві тисячі чотирнадцятому році колишній президент України Віктор Янукович втік через державний кордон. Йому допомагали особистий охоронець Владіміра Путіна Сергій Морозов та екскомандувач Південного військового округу Олександр Галкін. Цей процес контролювали російські спецслужби. Прокурор у справах Майдану Денис Іванов повідомив, що під час судового процесу встановили маршрути втечі Януковича. Також визначили осіб, які йому допомагали. У цьому брали участь спеціальні служби Росії та їхні збройні сили, залучали Федеральну службу охорони, військових Південного округу та Чорноморський флот. Янукович користувався телефоном, який з'єднувався з охоронцем Путіна. Головними доказами стали свідчення працівників Управління державної охорони України. Вони не залишили країну разом із Януковичем. Важливою була інформація від мобільного оператора про номери, якими користувалися Янукович та його охорона. Суд підтвердив, що Янукович залишив Україну незаконно. Він переправляв близьких осіб і підбурював військових до дезертирства. Владимир Путін оголосив про нове перемир'я до дев'ятого травня. Воно триватиме з опівночі сьомого травня до опівночі десятого травня. Кремль заявив, що всі бойові дії в цей час зупиняться. Вони очікують, що Україна зробить те саме. Однак Росія пригрозила відповіддю у разі порушень. Експерт Олександр Краєв вважає, що це рішення не випадкове. Путін хоче показати себе миротворцем. Це відбувається після зустрічі Володимира Зеленського з Дональдом Трампом. Президент Штатів закликав Путіна припинити стрілянину. Путін намагається показати свою готовність до миру. Росія вже не раз оголошувала перемир'я з дві тисячі п'ятнадцятого року. Часто вона його порушувала. Це частина російської дезінформаційної кампанії. Краєв вважає, що це більше для внутрішнього споживання. Інша причина перемир'я може бути пов'язана з парадом до Дня Побєди в Москві. Російська пропаганда може використати повітряну тривогу для звинувачень України.